Нас вже намахали, нам казали, що будуть офігенні умови. 3-4 плитки, все старе, ужасне. В 5 ранку ми маємо бути на полі. І філея теж без солі, без масла, вообще без ніфіга. Через кордон ми переносили, так що переносити можна прочитати назву Бандерівська горілка. Така у нас обстановка, стіл, тут та чорна манда. 3 гривні, це просто unbelievable. Потім покажеш?
Так.
Подписчикам ти обіцяєш, з ким я буду попав в рабство?
Конечно, да.
Ми в рабстві чи ні? Зараз на годиннику 4:30. Поділили по групам, хто, які українці їдуть з болгарами, які з поляками. Проходить наш перший робочий день в Німеччині на вишні. Оба, всі наші поприходили. Ти взагалі мене недооцінюєш. Я взагалі би міг би 10 назбирати, якби нам. Що я можу сказати на рахунок першого робочого дня? Розраховуюсь карточкою Монобанку, мені гривні зразу переводяться в євро і ще зразу падає кешбек на рахунок. 4 бутилки вже 1 євро, да? Ніфіга собі! Всім привіт, а перед початком відео хочу вам розказати. Оба! Макс? Оба, Макс! Ти мій знайомий.
Знаєш?
Ти попав в влог, Максим. Ти ж знаєш, що я тепер відеоблогер? Мій знайомий.
Я чув, по 2 <laughs> мільйона переглядів, робота в Польщі, так?
Да.
<laughs>
А ти що?
Та я нічого.
Як тут? Як тут?
А за те, що я попав в блог, ти якихось пару гривень мені закинеш?
Пару гривень ти закинь? В смислі?
Ну, в прямому.
Ну, ти що, грошей нема?
У мене з бабками напряг капець зараз.
В смислі?
Ну, навчання закінчилось, роботи нема.
В смислі нема?
Роботу шукав, нікуди не беруть, а треба якісь пару гривень <laughs> підстригтись хоча б.
Чекай, я ж там родичі в Європі, я чув.
Ну, то родичі в Європі, як вони приїдуть.
А чому ти не перекинуть гроші?
За щось жити треба.
Ти сидиш вдома без рук.
Комісію переплачувати, приїдуть, будуть гроші, а зараз якось так перебиваюся.
Пацан, є така штука, як TransferGo. Там переказ грошей в Україну без комісії вообще. 0%. Я ти серйозно кажу?
Взагалі.
Вообще 0.
А які їм з того?
Просто перекидай, я не знаю, ну там не всякі нові.
А як? А яка вигода? Як транс?
TransferGo, TransferGo.
Бо трансфер то так як футболістів, та трансфери.
TransferGo, коротше, вообще без комісії, там які сучасні технології. Перекидаєш з Європи просто напряму.
А ти мені можеш то роздуплити, як то все?
Конечно, є сайт в них є, коротше, програма на Android, на iOS. Коротше, одним словом, заходиш на відос оцей, де сюди попав, і внизу під відео буде посилання на TransferGo.
А інстаграм мій теж кинь. На лисого.
Інстаграм твій. Коротше, внизу вся інформація про TransferGo. Якщо вам треба переказувати кошти з Європи в Україну безкоштовно, абсолютно.
Ну, чувак, якщо то реально, блін.
То реально, пацан, то реально. Коротше, ми вже приїхали до того фермера. Всі тут дружно сидимо у нього на газоні, чекаємо його, він десь має приїхати і поселити нас. Я вам скажу, тут у нього така нормальна обстановка. Гуртожитків на подвір'ї прям. Приїхав вже фермер і поселив нас, будемо жити от в такій кімнаті.
Нас вже намахали, нам казали, що будуть офігенні умови і будемо жити по троє-четверо людей. Живемо у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ліжок. Ну, в принципі, такі умови. В принципі, кімната велика, є два столика, але тут все таке засране, блін, все грязне тут. Ну, такі умови. Такое, нам казали, що будуть офігенні умови, я думав, що краще буде. Така от кухня, раз, два, три, чотири плитки, все старе, ужасне, ви самі бачите. Телек висить, а, це типу така фігня, да? А, коротше, не знаю, як там користуватися, телек тут є. Така от кухня, ну от, що тут у нас? Всякі є навіть. Так. Тут жіночі тут у нас. За що чистиш? Така от фігня. Це чоловічий, це туалет. А такий от душ. Такий от душ, все старе, така фігня. От такі от умови. Ну що я вам скажу? Я думав, що в Німеччині будуть умови краще, чесно я вам признаюся, ну але нічого, нормально, в принципі, все одно краще, ніж в Польщі. Більше кімната, два стола, більше. У нас, в принципі, теж там шестеро жило, тут восьмеро, але тут набагато більше кімната, два столика. Самі умови ужасні, ремонти ужасні. Завтра в 5 ранку ми маємо бути на полі. Десь 4:30, 4:45 ми будемо виїжджати. І нам сказали, що з 5 до 3 десь буде робочий день. Подивимося. Сьогодні цілий день вільний в нас. Якщо будемо, то ми двіжувати трошки. Надіюсь. І знову мені повезло, я собі взяв ліжко біля вікна, сразу прям вид з вікна. Такий собі. Ну, надіюсь. А що тут нема розетки, тільки одна розетка, треба ще перехідник взяти. Ми будемо платити за один день за проживання 10 євро. Але сказали, якщо вихідний буде і не будемо на роботу входити, якщо щось там болить, то не будемо знімати, хоч щось добре. Ми тут розполагаємося, я вже сходив в душ, вже зварив гречку, я щось трохи переборщив, кинув 3 стакани і майже кілограм гречки зварив за один раз, не знаю, як я буду то їсти. Ну, надіюсь, що не спортиться потім. І зараз я прийшов на кухню, тут у нас такі електронні плитки, тут у мене вода кипятиться. Я собі купив філе куряче. Тут 600 грам, зараз варити і гречку з курячим філе буду їсти. Ціла мультиварка. Просто дофігіще. Коротше, я конкретно переборщив з гречкою. Пацани полягали спати з тими, якими ми сьогодні приїхали, і десь зараз з хвилини на хвилину мають приїхати інші пацани, з якими ми живемо, які приїхали сюди вчора. У них сьогодні перший робочий день, ми з ними будемо знайомитися. Вони в нашій кімнаті вже живуть. Так само дівчата, вони теж двоє там в кімнаті, але крім них ще є 4 дівчини. Будемо з ними зараз знайомитися з ними. Я думаю, нормально я взагалі хотів піти в Дрезден погуляти тут недалеко, там в автобусі поїхати, але пацани не хочуть, кажу, хочуть спати, всі будуть тут сидіти. Блін, я би десь ще погуляв, ну ладно. Чекаємо тих пацанів, дівчат, познайомимося зараз з ними, то по-любому познайомимося. Я думаю, зараз може щось вип'ємо, якісь 50 грам, зазнайомимося. Це не то, що я типу п'ю, просто така ситуація, треба зазнайомитися, все-таки взяли перший день, тобто не робочий, завтра буде робочий день, завтра буде жорстко. О, мене вже походу Зараз вона буде пробувати мою гречку. У мене гречка без солі, без масла.
В мене отак відкривається. Так у тебе вона суха якась вообще.
І філе я теж без солі, без масла, вообще без ніфіга.
Подожди, я сейчас посолю.
<laughs> Ну, гречка без солі, без масла, як гречка без солі, без масла.
Соль вкусна.
Соль вкусна.
І в кінці, коли вона зварилась, просто масло.
Я знімаю. Ти в курсі? Не стісняєшся?
Ні.
Як я люблю європейське молоко, вообще просто обожаю, воно таке офігенне і дешеве, недороге. Я в Польщі кожен день купляв молоко собі, воно там виходило по 14 гривень за літр. Я приходжу, літр сразу випивав і вообще офігенно, бо після тренування просто молоко європейське. Офігітельне, обожаю. Так, ну що, тут приїхали вже всі наші, ми вже зі всіма познайомилися. Вообще, як не дивно, всі адекватні, нормальні пацани, дівчата. Зараз ми хочемо, ну як, я всім запропонував познайомитися зі всіма чуть-чуть, цей самий, ну, для знайомства і так трохи поспілкуватися, вже десь 6 година, нам завтра вставати десь в четвертій. Чекаємо вже двох дівчат, вони поїхали в магазин, зараз приїдуть, і у нас шестеро дівчат і семеро хлопців, виходить. І будемо зараз знайомитися, посидимо собі, всіх наших кімната покличемо, подивимося, що з того вийде. А я навалив тої гречки, вже всіх своєю гречкою гощаю, блін, бо я її не з'їм сам. То панов даже ніяких чіпсів не взяв, я просто навіть подумати не міг, що так все обернеться в перший же день. Коротше, тут суперконтик, батончик, сосиски, стакани такі от, блін, півлітрові. Ні, ну мені починає це все подобатися. Я звільняюсь. Через кордон ми переносили, так що переносити можна прочитати назву Бандерівська горілка. І так от ми перетнули кордон з Бандерівською горілкою, слава Богу, нас пустили. Така у нас обстановка, стіл, тут чорна манда, тут у нас, до речі, пиво. До речі, представляєте, як ви думаєте, скільки коштує таке пиво?
Ні, мене трошки відібрав.
Це як Сомерсбі, воно коштує 3 гривні. Це не жарти, це не то, що я це сам. Це 3 гривні коштує. 3 гривні, це просто unbelievable.
Ого.
Такий у нас стіл, така, коротше, тусовка. Ти хотіла попасти в влог.
Підписуйтесь всі на мене.
На, ти покажи на
Ссылку лишиш внизу.
Ні, ти покажи.
Що?
Куди підписуватись?
На Інстаграм.
Покажи, відкрий.
Ти потім покажеш?
Так, конечно, да.
Подписчикам ти обіцяєш, з ким я буду попав в рабство? Ми в рабстві чи ні?
Ні, все нормально, все класно.
Поки що ні, поки що ні.
Мама, все добре.
<laughs> Поки що ніхто не признається, що ми в рабстві, так що ладно, виключай камеру, тут у нас душевна обстановка. До побачення. Всім привіт, мене звати Андрій, ти на каналі Життя Коваля. Зараз на годиннику 4:30 ми знаходимося на роботі в Німеччині. Ми вчора, коротше, у нас був перший день, ми знайомилися, ми вирішили, що ми не будемо спати скільки тої ночі. Коротше, лишилося годину 30 до від'їзду. І ми взагалі ніяк не овалювали і вирішили, коротше, хапанути ту поліфазу сну, щоб чуть, типа, поспати перед роботою.
Ми заснули і ми просинаємося, коротше, десь так, от зараз 10 хвилин назад, 20 по четвертій, на 4:20. Небо вообще ще темно, блін, нам зараз їхати на роботу. Не, звісно, можна було нормально поспати, но... Да, не так все просто, ми не йдемо по цьому легкому путі, ми поспали буквально одну годину, і сьогодні у нас буде перший робочий день. Подивимося, скільки ми назбираємо, скільки вообще яка буде обстановка, яка робота. Ну зараз я взагалі не виспався, я хотів хапанути ту поліфазу сну, коротше, перший мій день буде без сніданку, без вообще ніфіга, буду снідати буду снідати вишню. А, я ж даже не кажу, ми, коротше, збираємо вишню. Будемо снідати вишню і подивимося, що то все вийде. О, будь ласка, наші всі предмети для знайомства лежать на землі. От ще третій предмет на столі стоїть. Це жорстко, да, це жорстко, я согласен, я взагалі не виспаний, це дуже жорстко. Але після Польщі мені вже нічого не страшно, я вже готовий до всього. Коротше, нас там всіх поділили по групам, хто, які українці їдуть з болгарами, які з поляками. Я попав в групу з тих, що ми їдемо з болгарами, так що будемо працювати з болгарами, подивимося, як з болгарами працювати. Тож, я не думаю, що Болгарія так погано, що вони теж їдуть на заробітки, але виявляється, і поляки їдуть на заробітки в Німеччину, і Болгарію, ми з ними всіма пашемо. Інтересно, інтересно. В кожного мають бути якісь відра, отакі от чорні, покажи те відро, як воно виглядає. У нас були вони в кімнаті, але вчора, коротше, якийсь чувак їх забрав, я не знаю, у мене нема того відра, надіюсь, що на полі мені дадуть. На полі нам дадуть мені відро? Та, я собі знімаю, все. Проходить наш перший робочий день в Німеччині на вишні. Завезли нас сьогодні зранку автобусом, ну не автобусом, а бусом Volkswagen T4 на роботу. Їхали ми з молдаванами, ой, болгарами, я вже не соображаю. І з болгарами ми тут працюємо на полі разом. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що я більше ніколи не поїду на всякий цей збір ягоди, блін. Це просто не моє. Це просто-напросто не моє. Оцей збір ягод, що ми були в Польщі, це то саме, теж збираєш ягоду, теж здаєш. Тут навіть краще, тому що тут вага є, у нас в Польщі ваги не було, і там були різні бригадири, хто придирався, треба було з горочками, ми більш норму робили. Тут є вага 7 кг, за 7 кг нам платять 2,60 євро, і нормально. Тут, наприклад, ти назбирав 7 кг і все, ні більше, не менше, це що плюс. А взагалі, скільки цього сказати, ну це не моя ягода. Але так, якщо порахувати, це краще, ніж в Польщі. Минулого року працював на поляка, а тепер працюю разом з поляками. Так що трошки піднявся, значить, ростемо, розвиваємося. Але ми вчора так класно, душевно посиділи. Вообще прикольно, так мені сподобалося. Зараз небо у нас все в хмарах, захмарилось, як ви бачите, в хмарах. Я надіюся, що впаде дощ, бо я просто не валю. Я хочу нормально поспати. Чи почав падати дощ, нас всіх загнали під такий бус, ну як всіх, ну поки що тут четверо, така от вишня. У мене все більше і більше починає боліти голова. Я просто не валю.
То будун.
Падає дощ, росте вишня.
Така от обстановка. У вас чай теплий?
Да.
Не дуже, бери пий.
Четири кофи. Тия кофи там не бяха ли?
Наші?
Еми е.
А.
Къде? На поле.
А, він заніс вам, да?
Да. Що не?
Дякую.
Утре може да сме пауза.
Ага.
Аха. One момент.
Як буде по цьому дякую? Подякуйте йому, danke schön. Ми там полишали ці відра, і болгарин просто заніс там 4 відра. Просто так. Приніс типу ці штучки. Порядочний.
Утре сме пауза, съвсем малко остана.
Порядочный болгарин.
Він каже про воду.
English, русский.
Руски so-so.
Первый раз здесь? Первый год? Или уже
Вы здесь были уже?
16-й год, 17-й, 18-й?
Не, не знам.
Йо.
Околешка. Е, че...
То ти так збирав, так?
Е, няма как. Не мога като една по една. О, няма моли.
Хоч би ще дощ на пару днів затягнувся, щоб ми нормально проникли з тою атмосферою, <laughs> а потім вже могли нормально працювати. Ага. Оба, всі наші поприходили. Я вже так поняв, що ми сьогодні працювати не будемо. Ось такий у нас получився перший робочий день, в принципі, я довольний. Вишню збирати взагалі легше.
Скільки ти назбирав? Зніми то все.
Як ти думаєш?
4?
Ти взагалі мене недооцінюєш. Я взагалі би міг би 10 назбирати, якби нормально.
6? А, міг би 10 назбирав.
Назбираю 6. Ну там ще чуть-чуть є.
А, 6! Ясно.
Ну взагалі вишню не тяжко збирати.
Ви вже десь збирали? Ні. Ні, взагалі?
А ти скільки?
14.
14? В чому твій секрет? Ти обманюєш, ти пропускаєш багато.
О, привіт!
Почав падати сильний дощ, ми всі промокли.
Вчора
Вже їдемо додому, тут в бусі стільки людей помістилось, тому ти четверта, бо зранку їхав нормально, тут тепер всі понабухалися.
20.
Приїхали ми додому десь в 11 годині. Я, коротше, ліг і сразу же відрубався, тому що я тупо 2 сутки не спав, а вчора так жорстко ми знайомилися, що я взагалі не вивалював. Проснувся в 5 годині, і нас зараз, дивіться, тупо хмарно, так от, все в хмарах. І походу пише, що буде завтра дощ і післязавтра дощ. Нікому то не подобається, ну всі хочуть заробляти. Я не знаю, але я би ще віддихнув трошки. Мені треба віддихнути, проникнутися тим кліматом, щоб я нормально почав збирати. Зараз, коротше, ми всі зібралися, йдемо в магазин. От така банда йде спереді. Йти в магазин десь 40 хвилин 40. Що я можу сказати на рахунок першого робочого дня на роботі в Німеччині? Я хочу сказати, що просто набагато офігенніше, ніж в Польщі.
Вообще по всім фронтам. Вишню збирати легше, ніж боровку було. Тут бригадири нормальні. Там у нас бригадир Фелікс, німець, і болгарин один. Вообще нормальні бригадири. Ти приносиш, там є вага, офігенно, 7 кг, не треба ні, ну, що комусь може не сподобається, буде казати, що ти за горбочком, або ні, ти ставиш на вагу 7 кг, приходиш, сразу же пересипаєш в ящик, ніхто тобі не дивиться, не бере руку в відро і там якусь, ну, нічого не шукає. Просто офігенно. Тут нема такого жорсткого контролю, як в Польщі. Тут свободніше себе почуваєш, ніхто тобі не упрікає, так як в Польщі на всіх вертали, постійно так ставилися, ти що сліпий, каже, що не бачиш, що зелене, типу, тут взагалі такого нема. Можна набагато більше заробити і легше заробити, і ще відношення набагато нормальніше, ніж в Польщі було. В Польщі таке відношення було жахливе, блін, і організація роботи жахливо було. Тут ми сіли в бус, завезли. Ну, перший день такий, я вам скажу, нормально, мені сподобалось. Яка в нас ситуація з Wi-Fi? Коротше, в нас в кімнаті Wi-Fi нема. За Wi-Fi треба йти на інше подвір'я, але там теж завжди дофіга народу стоїть. І просто неможливо сидіти. Ну, можна чуть нагрузити, але дуже слабо. По вайбері ти не поговориш. Нам цей фермер сказав, що сьогодні має дати пароль від Wi-Fi, щоб ми вже в кімнаті. Типу нікуди не ходили з ним, а щоб у нас був в кімнаті Wi-Fi. Ми надіємося на те, що він дасть, але ми вже всі сумніваємося, що ми вже поняли, що ми, походу, скоріше всього, будемо без Wi-Fi. Але фермер нам сказав, ми на то надіємося, що зробить сьогодні. Ми зайшли вже в той торговий центр, зайшли тут в магазин. Магазин, от наша банда, магазин просто огромніший. Йогурти, тут є все повністю. Коротше, зараз щось закуплю. Не мінімальне закуплюся, у мене основне є, в принципі, я ще взагалі нічого не заробив, я ще в жорстких мінусах. Так що сильно тратитись я не збираюсь. Ну, але ви знаєте, я тут ніколи не збираюся, але тут бачиш і на емоціях хватаєшся, що бачиш. Толком, по суті, нічого не купив. Тільки піцу, прінглси, рис і бургер. От монобанк прикладає. Блін, як же офігенно, що можна монобанком користуватися за кордоном з кешбеком. Кайфую, коли розраховуюсь карточкою монобанку, мені гривні зразу переводяться в євро і ще зразу падає кешбек на рахунок. Блін, офігенно. Я стільки тут зекономлю з тим монобанком, я рахую, кожен день буду тут щось купляти, харчуватися і за все буду получати там 2 чи 4%. І прикольно буду бачити, що я трачу, бо я тільки буду карточкою розраховуватися і зразу буду бачити, нічого не треба записувати, чеки зберігати, зразу монобанку буду все бачити. Пацани здають бутилки в такому апараті спеціальному. За одну бутилку 75, а за 25 за одну.
25 за одну.
4 бутилки вже 1 євро, да? Ніфіга собі! За 4 бутилки, бля, 1 євро, 30 гривень. Офігенно, просто тут бомжі тут живуть. А ну давай зараз подивимося, як воно буде гроші видавати, мені цікаво.
Гроші типа дає чек, і все, йдеш туди на касу і щось купляєш.
А, і на касі дають чи розраховуєшся просто там?
Ми тільки що піднімалися на таку гору, блін, як ззаді мене. Фу, це просто жопа, я більше не піду в магазин. При тому, що я нічого не закупився, от кілограм піци, кілограм рису, блін. Я вже такий замаханий. Одна рата і краєвиди, що от так офігенно. Піднімаємося в небо. Просто подивіться, як тут офігенно живуть люди. Кожного по дві машини. Подвір'я взагалі нема навіть типу брами. Там ззаді в кожній сонячній батареї домики такі, всі прикольних кольорів. Аудюхи, мерседеси. Загрів я гречка, але гречки то тяжко назвати. Так то все виглядає. Блін, то зараз то все треба відмити, вообще жорстко все поприлипало, блін. То тут ж ми ж вчора, коротше, тоді як знайомилися, один чувак взяв, траву, хотів гречки підігріти, налив туди пиво і, коротше, на пиві підігрів гречку. Було жорстко, ну але що зробиш, тепер зараз треба все викинути, помити. Я називаю це просто говяжа пасіровка. Вирішив я помити свою мультиварку і взагалі весь свій посуд, який я взяв, бо тому що я вже весь встиг його повністю вимазати. Кажу вимазати, блін. Але вже помив, дякуючи дівчатам, вони мені підказували, як правильно мити. Дякую.
Нема за що.
Нема за що. Що ти так смієшся? Я що, погано помив? Ж нормально помив, подивіться, взагалі чистота.
Та я бачу.
Одна там гречанинка присохла і все. Ж нормально помив, смієшся.
Я бачу там гречку.
Де ти бачиш гречку?
Та тут по стінкам. Он, бачиш?
Так то фігня, то ж не рахується далі. То рахується хіба?